Доброго дня, дорогі друзі! Чи знаєте ви, яким повинен бути вуз, аби потрапити в топ десять кращих по Україні? Колектив Національного університету біоресурсів і природокористування України допоміг нам на власному прикладі знайти відповідь на це запитання. Тож, ми розпочинаємо. Національний університет біоресурсів і природокористування України – це провідний вищий навчальний заклад дослідницького типу, який має понад вікову історію. До складу університету входить Інститут лісового господарства, якому більше двохсот років. Заснований він був у Польщі. Своє існування НУБіП розпочав з сільськогосподарського відділення Київського політехнічного інституту, який згодом трансформувався в агрономічний факультет, потім у Київський сільськогосподарський інститут. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році набуває статусу самостійного вищого навчального закладу. НУБіП завжди притягував до своїх стін видатних науковців, вчених, педагогів. Микола Петрович Червинський, який був деканом сільськогосподарського відділення, став першим виборним ректором ка пе і. Відомий учений хімік, почесний член популярного Київського товариства природодослідників Дмитро Іванович Менделєєв був головою Державної екзаменаційної комісії першого випуску вчених агрономів в тисяча дев'ятсот третьому році. І не лише цими прізвищами багата історія НУБіП. Видатні постаті аграрної науки Сльозкін Петро, Вочал Євген, Колкунов Володимир, Алєксєєв Євген, Скороходько Антон, Пшеничний Павло. Цей список можна продовжувати довго. Всі вони працювали в університеті і прославили його ім'я. Сьогодні Національний університет біоресурсів і природокористування України – це сучасний поліпрофільний вищий навчальний заклад, який надає освіту за найпопулярнішими напрямками – технічними, природничими, гуманітарними. Вийшовши за рамки класичного аграрного, НУБіП розширив кількість спеціальностей. Впевнено стоїть в перших рядках рейтингів як українських, так і міжнародних. топ десять України, топ три Києва, топ три по прозорості діяльності.
Університет має чітку стратегію розвитку «Голосіївська ініціатива дві тисячі двадцять». Ми сьогодні рухаємося до європейського освітнього простору, і великі міжнародні зв'язки дозволяють нам стати університетом дослідницьким. Ми відрізняємося від інших університетів одним. Ми не просто навчаємо, ми створюємо нові знання. І тому наш студент, він не тільки, скажімо, суму знань опановує минулих років, а він створює нові знання, він націлений на майбутнє, на науково-технічний процес, на грін-технології, на біотехнології. І тому я вважаю, що подібному, подібного університету не тільки на країнах С Н Д, і всієї Східної Європи немає.
Певно, найважливішим питанням будь-якого вузу є кадрове забезпечення. В базовому закладі університету у Києві працює тисяча чотириста сорок вісім науково-педагогічних працівників. З них вісімдесят відсотків мають наукові ступені та вчені звання, двісті п'ятдесят докторів наук, професорів, дев'ятсот п'ятдесят кандидатів наук, доцентів, тридцять п'ять академіків, член-кореспондентів Національної академії наук, Національної академії аграрних наук, заслужені працівники освіти і народної освіти України, заслужені діячі науки і техніки. Кадрове питання вирішується і за рахунок власних сил. В аспірантурі проходять підготовку п'ятсот двадцять п'ять аспірантів, у докторантурі – двадцять докторантів. Дуже важливо, що не лише по книжках, а завдяки наочним прикладам студенти можуть вивчати матеріал. В університеті функціонує понад чотириста лабораторій, серед яких є унікальні. Науково-дослідна лабораторія біотехнологій та фітовірусології, де студенти опановують дуже перспективний напрям. Професійні викладачі, сучасне обладнання, розумні студенти. Новітнім напрямком досліджень університету в біологічній сфері стало вивчення властивостей стовбурових клітин тваринного походження, залежно від видового їх походження. Цим займається колектив науковців університету на базі проблемної лабораторії Центру клітинних технологій у ветеринарній медицині, кафедри фізіології, патофізіології та імунології тварин. Кафедра автоматики та робототехнічних систем імені академіка Мартиненка готує фахівців із автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій. Має сучасні навчально-наукові лабораторії, наповнені програмованими контролерами, сертифіковані фірмою-виробником. Фахівці кафедри разом зі студентами проводять дослідження для розробки інтелектуальних систем автоматичного керування складними біотехнічними об'єктами, птахофабриками, спорудами закритого ґрунту, біогазовими установками тощо. Науковцями створені робототехнічні комплекси з широкими можливостями задля правильної і раціональної роботи підприємств сільськогосподарського комплексу. Найважливішим завданням вищої школи у підготовці затребуваних фахівців є надання не лише теоретичних знань, а ще й практичних навичок. З цією метою на кафедрі аквакультури факультету тваринництва та водних біоресурсів функціонує навчально-науково-виробнича лабораторія біопродуктивності водойм та рибогосподарської екології. Далеко не останнє місце за популярністю та затребуваністю займає факультет ветеринарної медицини, який готує конкурентно спроможних лікарів за світовими стандартами. Задля кращої адаптації студентів до реальних умов роботи на базі факультету працює навчально-науково-виробничий клінічний центр, де студенти можуть працювати зі справжніми тваринами і вчитися застосовувати знання на практиці. На факультеті землевпорядкування навчаються майбутні фахівці в сфері управління земельними ресурсами, розробка проєктів землеустрою, ведення державного земельного кадастру, охорона земель, геоінформаційні системи і технології, проблеми атласного картографування земельних ресурсів та інших водних лісових. Ось основні напрями роботи факультету.
Студентам кафедри конярства і бджільництва дуже пощастило. Вони вчаться не з картинок. одинадцять коней різних порід та декілька поні. НУБіП славиться своєю матеріально-технічною базою. Майбутні бджолярі навчаються в максимально наближених до виробничих умовах. Справжня пасіка, апітерапевтичний кабінет, вулики, сучасні аудиторії. Студентам є з чим працювати. Зокрема, гордістю науково-дослідного інституту лісівництва та декоративного садівництва є унікальний ботанічний сад університету та наукова частина Боярська лісова дослідна станція. В університеті достатня кількість гуманітарних спеціальностей. Робота з дітками на базі ліцею. Так проходять практику соціальні педагоги університету. Університет впевнено крокує у світову освітянську спільноту. Налагоджена тісна співпраця зі ста сорока шістьма установами сорока однієї країни світу. Міжнародні компанії і корпорації відкривають свої представництва, центри, лабораторії на базі університету. А це відкриває нові можливості для студентів.
Любити Україну, шанувати свою малу батьківщину і успішно працювати на рідній землі – саме цього вчать в Національному університеті біоресурсів і природокористування.
Науковці і викладачі разом зі студентами реалізують проекти і гранти для НАТО, МАГАТЕ та спільно з провідними університетами Європи та світу шукають відповіді на актуальні питання науки. Щороку майже тисяча студентів проходять міжнародні стажування, практики в кращих підприємствах Європи. Всебічний розвиток студентів, заняття фізичною культурою за спеціалізаціями. Як результат – правильний розвиток кожного студента. Спортивні досягнення на високому рівні. Кафедра військової підготовки існує з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року і, звісно, за ці роки налагоджена система підготовки офіцерів запасу завдяки потужній матеріально-технічній базі. А це тир, комп'ютерний клас, інтерактивні дошки, аудиторії тактичної, вогневої та технічної підготовки, тактичне поле, бібліотека. Студенти і курсанти не лише сидять за партами, закінчується навчання загальними зборами, де вони вчаться керувати справжньою бронетанковою технікою і бойовими машинами, виконують курс стрільби з ручної і стрілецької зброї, набувають кращої фізичної форми. Система підготовки фахівців ґрунтується на основі досвіду кращих вишів світу, вивченні особливостей вищої вітчизняної та зарубіжної аграрної освіти. Результат роботи навчального закладу – це його випускники. Наскільки успішно вони працевлаштувалися, чи отримали під час навчання дійсно ті знання, що допомогли реалізуватися в житті, і чи радили б вони вступати в НУБіП? Ми поцікавились у випускника Алекса Ліссітси.
Та основа, яку я отримав в НУБіПі, вона мене супроводжує вже більше ніж двадцять п'ять років. І ті успіхи, які я добився в різних галузях, в різних країнах, адже я проживав свого часу і в Німеччині, в Австралії, і на Україні. Мені здається, що та база, яка була отримана якраз в НУБіПі, вона повністю відповідала тим вимогам, відповідає тим вимогам, які ставить на сьогоднішній день сучасна аграрна освіта в всьому світі.
НУБіП має за основну мету підготовку високоосвічених, висококваліфікованих фахівців європейського і світового рівнів, які вміють швидко реагувати на вимоги часу, ринку праці, які можуть опановувати нові технології і забезпечити ефективний розвиток аграрного сектору України. Колектив університету поставив за мету за найближчі п'ять років увійти в п'ятірку кращих вузів України і впевнено рухається у цьому напрямі.